Вітаємо у клубі 700. Можливо, ви чули історію однієї жінки з Техасу, яка подала позов до суду, щоб їй перервали вагітність. У її ще ненародженої дитини знайшли фатальну аномалію. Зрештою, вона в іншому штаті зробила аборт. Ми ж хочемо познайомити вас з іншою жінкою, Сарою Мортінсон. Її малюк мав таку саму аномалію, як і та дитина, проте Сара з чоловіком прийняли інше рішення. Дивіться у нашому сюжеті.
Ми робили такі ж тести з першими двома дітьми і взагалі не думали, що може щось бути не так. Віл і Сара Мортінсон із нетерпінням чекали цього дня. 38-річна Сара була на 10-му тижні вагітності. Їй показали результати перинатальної зйомки. Маючи двох здорових дітей, пара очікувала хороших результатів. Вони хотіли дізнатися, хто в них народиться – хлопчик чи дівчинка.
Я з нетерпінням чекала цього дзвінка. І коли лікарка зателефонувала, то одразу ж сказала: «Сара, ти маєш знати, що у твоєї дитини трисомія 18». Я все відразу зрозуміла. Це означало, що моя дитина не виживе.
Трисомія 18. Відома так само, як синдром Едвардса, захворювання, за якого у дитини з'являється додатково 18-та хромосома. З тих, хто виживає після пологів, у перший рік помирає 90-95%.
Я подумала, боже мій, я втрачу дитину. Після цього я не буду такою, як раніше. Як я зможу сказати про це своїм дітям? Як це вплине на нас?
Перед тим, як покласти слухавку, Сара хотіла дізнатися одне.
Я сказала, зачекайте, а хто у нас з Вілом буде? Хлопчик чи дівчинка? Вона відповіла, дівчинка.
Того ж дня подружжя зустрілося з лікарем Сари. Ми були шоковані. Ось усе, що я пам'ятаю. Коли я дізнався про те, що це за хвороба, почав подумки готуватися до того, що на нас чекало. Це був шок. Віл і Сара знали, що таке синдром Едвардса, тому що їхні друзі колись зіткнулися з цією хворобою. Один малюк помер в утробі, а в другого було безліч проблем. Мені було страшно, що ми станемо сім'єю, якій доведеться жити з цим.
Ми виховуємо двох здорових дітей, але цій третій дитині муситимемо віддавати весь наш час і сили. Як це вплине на інших дітей? Що буде із ними? Як вони це переживуть? За порадою лікаря, Сара записалася на амніоцентез, щоб підтвердити діагноз і прийняти зважене рішення про те, чи варто переривати вагітність. Подружжя не розглядало варіант аборту, але не було впевнене в тому, що має достатньо віри, щоб віддати ситуацію Богу і довіритися йому. Наступного дня Сара відкрила Богу своє серце в молитві.
Я волала до нього, кажучи: Господи, мені потрібне слово, щоб знати, що робити.
Сара каже, що в той момент Бог звернувся до неї голосом її ненародженої дочки.
Я чітко почула її голос, який сказав мені: «Мамо, скажи їм, щоб вони залишили мене у спокої. Зі мною все гаразд».
Пізніше, коли Віл повернувся з роботи додому, Сара була схвильована, і щойно я прийшов, вона сказала мені, що ми не будемо робити амніоцентез. І я відповів, Бог сказав мені те ж саме. Ми відчули справжній мир. Сара скасувала процедуру. Вони навіть придумали ім'я для своєї доньки – Лайвлі Рейн. Проте тепер до самих пологів не могли дізнатися, чи є в дитини хвороба і чи доживе вона до них. Сара продовжувала ходити на перевірки та УЗД, а сім'я та друзі продовжували молитися. І 24 липня 2018 року Лайвлі Рейн з'явилася на світ без будь-яких ознак синдрому Едвардса. Як сказала акушерка Сари, дитина була досконалою.
Це був чудовий момент. Я знала, що Господь сказав мені, що все так і буде.
Наше маля було прекрасним. Я побачив 10 пальців на руках і ногах, а потім я подивився на Сару і сказав, вона має чудовий вигляд, все добре.
Бог створив для мене диво. Він врятував мою дитину.
Зараз Лайвлі чудова дівчинка, вона здорова, і все це завдяки силі молитви. Я вдячний за благословення, які нам дав Господь. Я радий їм.
Бог прийде до вас. Я хочу сказати усім батькам, нехай останнє слово буде за Богом. Зберіть інформацію і віддайте її йому. Покладіть її біля його ніг.
Часто життя підкидає нам непрості ситуації.
Some very difficult decisions. These are times where we need to rely on the word of the Lord, on who he says he is, on his ability to provide and meet our need right where we're at.
У такі часи нам потрібно покладатися на Слово Боже, на те, ким Він себе називає, на Його здатність забезпечити нас і задовольнити усі наші потреби.
This was a miracle. It was a gift from God. God knows your need today.
Це було диво, дар від Бога.
I don't know what you're asking, but I know that many of you have things that you're seeking God's wisdom for, seeking healing for, seeking provision for.
Бог знає ваші потреби. Я не знаю, про що ви просите, але знаю, що багато хто з вас шукає Божої мудрості, зцілення, забезпечення.
And so today we want to pray with you and for you.
Сьогодні ми хочемо помолитися з вами про вас.
Some of you have sent in your prayer requests as part of our Christmas outreach, and this is someone saying, I need prayer that members of my family would be free from alcohol.
Ми отримали багато молитовних прохань. Одна людина пише: «Я потребую молитви, щоб члени моєї родини звільнилися від алкоголю.
Someone else saying, I need money for groceries and physical help to get them home.
Інші потрібні гроші на продукти і допомога, щоб доставити їх додому. Хтось пише: зцілення від викривлення носової перегородки і від гострого болю, з яким не можуть впоратися лікарі.
Someone saying healing of a deviated septum and healing of severe pain that the doctors don't know how to help.
Гордоне.
Well, here's one to no longer be plagued by depression, to be healed of long COVID, and then that my husband and daughter be healed of skin cancer.
Одна людина просить, щоб її покинула депресія, зцілення від тривалого ковіду, а ще хтось, щоб чоловік і дочка зцілилися від раку шкіри.
Let's lift all these needs. If you have one, if you have a need in your life, join with us.
Піднесемо разом усі ці потреби. Якщо у вас теж є потреба, приєднуйтеся до нас.
Let God be the answer for you.
Нехай Бог стане відповіддю для вас.
The promise of Jesus is a promise for you.
Обітниця Ісуса – це ваша обітниця.
He came that you might have life and have it more abundantly.
Він прийшов, щоб ми мали життя з надлишком. Хіба це не чудово?
Isn't that wonderful?
Ми отримуємо доступ до Його життя, Його духа, Його радості, Його досконалості.
We get to access his life, his spirit, his joy, his perfection. We don't have to do it on our own.
Ми не зобов'язані робити це самі.
We can say, Jesus, I can't, but you sure can.
Ми можемо сказати: Ісусе, я не можу, але Ти можеш.
Could you come? Could you help me in my moment of need?
Прийди і допоможи мені в моїй потребі.
Let's pray.
Помолимося.
Lord God Almighty, we come to you and we just ask for your forgiveness and your cleansing, that you would enable us to come boldly to your throne of grace.
Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе і просимо Твого прощення і очищення. Допоможи нам сміливо приходити до престолу благодаті.
We ask for cleansing from all unrighteousness.
Ми просимо очищення від усякої неправди.
We just turn to you.
Ми звертаємося до Тебе.
And Lord, we pray for our nation now, that we would turn, that we would no longer pursue our own way.
Господи, ми молимося зараз про нашу країну, щоб усі звернулися до Тебе і перестали слідувати своїм шляхами, мислити гордовито.
We would no longer think in our arrogance that somehow or other it's our own effort that produced all these wonderful things.
Ти весь цей час вів і направляв нас, давав нам благословення, яким ми насолоджуємося сьогодні.
It was always you guiding us, leading us, giving us the prosperity that we enjoy today. And Lord, we turn to you and ask that you would heal our land.
Господь, ми звертаємося до Тебе і просимо зцілити нашу землю.
For these requests that have been sent in, we lift them all to you.
Ти бачиш усі прохання, які нам надіслали. Ми підносимо їх до Тебе.
And we ask for joy this Christmas for those who have depression.
І просимо радості всім, хто переживає депресію.
For anyone with long COVID, we ask for healing.
Тим, хто страждає від тривалого ковіду, ми просимо зцілення.
For anyone with skin cancer, any cancer at all, any infirmity, any disease.
Для тих, хто страждає від раку шкіри або іншого раку, будь-якої немочі і хвороби, простягни свою руку і зроби чудеса і знамення.
Stretch forth your hand and do signs, wonders, and miracles, Lord God.
Террі, Бог дав тобі щось.
Є хтось, можливо, це людина, у якої викривлення носової перегородки. Прийміть зцілення. Ви розбили ніс у якійсь аварії. Він у жахливому стані. Вам важко дихати. Бог зцілює вас. Просто покладіть руку на ніс і почніть дякувати йому за те, що він зцілює вас. В ім'я Ісуса будьте зцілені.
У когось є поліпи в правій носовій пазусі в районі щоки.
Someone else, you've got polyps in the right side of the sinus cavities in your face, primarily in the cheek.
Бог зцілив вас.
God's healed you, and you just felt that.
Ви щойно відчули це.
And that infection and inflammation and everything that's been, all the pain, all of that is gone now in the name of Jesus.
Ця інфекція і запалення йдуть зараз в ім'я Ісуса.
Someone else, you've got obstructive sleep,
У когось проблеми з диханням у вісні. Через це ви прокидаєтеся ночами.
obstructive breathing in your sleep, and it wakes you up throughout the night.
Бог може відновити вам нормальне дихання.
God's able to restore your normal breathing pattern in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса ви будете відпочивати вночі.
Rest easily and rest throughout the night.
У дитини проблеми з кишківником і шлунком. У неї постійна дизентерія, немов її імунна система впала. Бог торкається і зцілює тебе. Прийми те тепло, яке відчуваєш зараз в області живота. Господь приводить усе до ладу. В ім'я Ісуса будь зцілена.
Lord, we thank you for you give us the great privilege of coming to you and asking for our every need.
Господи, ми дякуємо Тобі. Ти даєш нам можливість просити про всі наші потреби.
Lord, give us boldness to come to your throne of grace
Господи, дай нам сміливість, щоб приходити до Твого престолу благодаті.
and give us whatever we need.
Дай нам те, чого ми потребуємо.
And what we need most of all is you.
А ми насамперед потребуємо Тебе.
So, Lord, come into our hearts, invade us, be all around us, above us, below us, to our right, to our left, in front and behind.
Господи, прийди в наші серця, наповни нас, оточи нас з усіх боків, згори, знизу, праворуч, ліворуч, спереду, ззаду, покрий нас, покрий нас собою.
Hedge us in, Lord. Hedge us into you, for we ask it in Jesus' name.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. If you've been healed, let us know.
Якщо ви отримали відповідь на молитву і зцілення, подякуйте за це Господу.
If you've had an answer to prayer, let us know. Call us, 1-800-700-7000.
На нашому YouTube-каналі ми розмістили багато свідчень глядачів, які отримали зцілення.
And if you have a prayer need, we're here for you. If you want to be a participant in our season of prayer for these Christmas ornaments, all you have to do is call 1-800-700-7000.
Заходьте, дивіться, і нехай ваша віра змінюється. Телефонуйте нам, ми теж хочемо почути про це і порадіти.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна.
Суперкнига – це вибір нашої родини.
Вода у селі Меделін була непридатною для пиття. Вона була жовтою і дуже смерділа іржею. На жаль, це було єдине доступне джерело води. Одного разу дівчинці так захотілося пити, що вона випила цю воду.
10-річна Меделін живе з батьками у віддаленому районі Гватемали. Найбільше вони потребують чистої води для пиття, купання та приготування їжі.
Вода завжди жовта. До того ж вона несмачна і від неї пахне іржею.
Єдине джерело води – відкритий колодязь, у якому багато бактерій та мінералів. Батько Меделін, Джеймі, каже, що ця вода небезпечна. Вода не підходить для пиття, і нам доводиться шукати інші джерела. Щоб убезпечити себе, ця сім'я купує питну воду в сусідньому селі. Але ця покупка серйозно б'є по бюджету сім'ї. Іноді у Джеймі просто не вистачає грошей. У такі дні Меделін доводиться терпіти спрагу або пити небезпечну воду.
Я не хотіла робити це, бо знала, що у мене болітиме живіт.
Одного разу Меделін так хотілося пити, що вона наважилася взяти воду в колодязі. Дівчинка попила її, їй стало так погано, що вона весь день пролежала в ліжку.
У мене дуже болів живіт, я навіть не могла встати.
Тоді мені довелося позичити гроші, щоб відвести доньку до лікарні. У село приїхали співробітники операції благословення і підтвердили, що вода небезпечна для життя. Вони викопали нову криницю, встановили великий бак і фільтраційну установку для води.
Тепер вода солодка і смачна.
Тепер я можу працювати спокійно, знаючи, що в моїх дітей вдома є питна вода.
Нехай Бог благословить вас за те, що ви зробили для нас.
Меделін і багато інших сімей живуть у місцях, де вода є розкішшю. І це триває до тих пір, поки ви не прийдете і не забезпечите їх чистою питною водою. Усі люди щодня потребують її. Можете уявити собі, що у вас немає вибору і вам доводиться пити таку воду, як пила ця дівчинка. Якщо ви партнери клубу 700, ви змінюєте життя людей, коли жертвуєте. Якщо ви ще не з нами, ми закликаємо вас приєднатися. Разом ми будемо допомагати жертвам природних катастроф, оплачувати операції людям, які ніколи б не змогли собі дозволити їх. І це тільки маленька частина нашої діяльності. Ми допомагаємо дітям, які втратили батьків, людям, які постраждали від війни. Коли ви стаєте членом клубу 700, ви починаєте змінювати світ. Приєднуйтесь до нас, і ми зробимо цей світ трішечки кращим.
Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Діана розпланувала все своє життя. Після коледжу вона планувала стати професійною вершницею. Але одного разу побачила низку тривожних снів, купила квиток в один кінець і вирушила в Південну Азію. Понад 25 років доктор Ліана Сінкванто та її гуманітарна організація «Ми запалюємо народи» досягають Південної Азії любов'ю Христа. Вони навчають лідерів і проливають світло на один із найжахливіших злочинів у суспільстві.
Наша головна мета – покласти край дитячому рабству і торгівлі дітьми у Південній Азії.
Ліана каже, що її успіх пов'язаний з навчанням в університеті Ріджент. Лідерські навички, яких вона навчилася там, допомогли їй оживити служіння, що занепадало.
Це стало свіжим подихом. Моє служіння почало розвиватися після цього.
Рішення піти в Ріджент далося Ліані легко. А от для того, щоб почати служити народам, знадобився поштовх від Бога. Навіть два. Перший був у 1985-му. У 15 років Ліана вирішила, що Бога не існує.
Я не бачу Бога, не чую Його, не відчуваю, а отже, Його немає.
Того ж року її мама почала ходити до церкви і змусила Ліану ходити з нею.
Я була проти, не хотіла мати з цим нічого спільного.
Але церква виявилася зовсім не такою, як Ліана уявляла. Там були добрі і турботливі християни, які любили Бога.
Я сказала: Боже, я не вірю в тебе, але якщо ти є, яви мені себе. Це було все, чого потребував Дух Святий. Можете уявити?
Однак Ліані потрібен був поштовх, щоб віддати своє життя Христу. Одного ранку вона прокинулася від голосу, який сказав їй, що хтось є на гостьовому ліжку в її кімнаті. Вона подивилася.
Він сидів на краю ліжка. Це був Ісус. У такому вигляді, у якому він був на хресті.
Проте, коли я подивилася в його очі, я не побачила гніву, тільки прощення, любов і прийняття. У той момент я зрозуміла, що Бог реальний, Ісус реальний, що Біблія – Слово Боже і що мені потрібно покаятися.
Другий поштовх трапився кілька років по тому, 1993-го. Ліані було 23. Вона щойно закінчила коледж і мріяла стати професійною вершницею. Того ж року вона почула про гуманітарну програму.
Тоді я вперше почула про те, що у світі є місця, в яких люди ніколи не чули про Бога. Я подумала, ну, хтось інший може поїхати туди, я вже знаю, чим буду займатись.
У наступні дні Бог знову привернув її увагу. Цього разу через сни, які повторювалися.
Я побачила Південну Азію, побачила цей регіон, яким керували демонічні начальства. Це було неймовірно.
І Ліана почала шукати відповіді, і те, що вона знайшла, її стривожило.
Я дізналася, що мільйони дітей у цьому регіоні стали жертвами торгівлі. Їх зробили рабами. 40% населення перебуває у якомусь вигляді рабства.
Slavery of some kind.
Це ж трагедія.
Tragic. I knew I had to go to that place and bring hope and healing and Christ to those people.
Я знала, що повинна була поїхати туди і принести надію, зцілення і Христа цим людям.
У 1996-му Ліана купила квиток в один кінець в Південну Азію і переїхала до однієї християнської родини. Вона занурилася в культуру і почала ділитися Євангелієм. Незабаром вона заснувала те, що сьогодні називається місією «Ми запалюємо народи».
And that's how the Lord led me to the next step of the strategy, to raise up the native people and to empower them to go to their own people instead of me being the one out there in the front lines.
Ось як Господь відкрив мені наступний крок – піднімати місцеве населення і наставляти їх, щоб вони теж йшли до своїх одноплемінників, а не я одна. Це було дуже важливо.
До 2008 року служіння Ліани розрослося до таких масштабів, що вона не могла керувати ним.
My work was about to collapse because I didn't know how to delegate.
Моя робота почала руйнуватися, тому що я не вміла делегувати завдання.
I was desperate to have an opportunity to study leadership, and I was looking for the best.
Я відчайдушно потребувала того, щоб опанувати навички лідера, і почала шукати кращі варіанти.
And so the Lord led me to
Так Господь привів мене у Ріджент.
Ліана почала навчатися і отримала диплом християнського лідера.
So I finally got to study leadership.
Я почала вивчати лідерство, практичні речі, які можу застосовувати у своєму служінні.
I got to study things that were practical that I could take back and apply in the field.
А в університеті є помазані Богом професори, які допомагають розібратися у цій темі.
But then you have the Holy Spirit anointed professors there to guide you in that study.
І знаєте, відтоді усе почало зростати.
And from that point, things have just grown and exponentially expanded.
Це дивовижно.
Кількість шкіл, освітніх програм, курсів із навчання лідерів малого бізнесу, якими займалося служіння по всій Південній Азії, почало зростати. Водночас Ліана продовжує боротися з торгівлею дітьми та рабством.
Ми навіть зняли фільм і працюємо над відео, яке показуватимуть у кінотеатрах.
We even have movie, and now we're working on producing a video that's going to go into the theaters that will literally inoculate whoever watches that against ever letting their kids be trafficked.
Це допоможе всім уберегти своїх дітей від рабства або продажу.
Нині Ліана керує служінням із США і вдячна Богові за його керування впродовж усіх років, а також університету, який допоміг їй виконувати покликання.
It's not like trying to find your own way.
Ти не сам намагаєшся знайти свій шлях.
They are there guiding you and helping you to discover even elements of your calling that you never even knew were there.
Професори направляють і допомагають студентам знайти елементи їхнього покликання, про які вони навіть не уявляють.
Just really saw Christ and saw their faith demonstrated in the classroom, and was very, very thankful to have that opportunity.
Я побачила Христа і віру в навчанні, і я дуже вдячна їм за це, бо це створило моє нове життя.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Є запитання, Девід пише: я знаю, що всі в цьому житті грішать. Я теж робив погані речі, а тепер хвилююся, чи потрібно бути досконалим, щоб потрапити на небо. Гордоне?
I hope not, David.
Сподіваюся, що ні, Девіде.
<laughs> Because if you do, I'm not making it.
Адже якщо так, то я не потраплю туди.
The Bible says nobody's going to make it. All have sinned and fallen short.
Біблія каже, що ніхто не потрапить.
All have missed the mark.
Усі згрішили і позбавлені слави Божої.
And that mark is so hard to achieve.
Усі ми не досягли мети.
But I've got some good news.
Вона дуже висока.
Jesus achieved it for you.
Проте є й хороші новини. Ісус зробив це за вас.
And he is willing for you to become the righteousness of God in him, so that your perfection comes from him.
Він хоче, щоб ви стали праведним у ньому. Ваша досконалість приходить від нього, а не від того, що ви робите самі.
It doesn't come from anything you do.
Ось чому Біблія говорить, що Авраам повірив Богові, і це зарахувало йому в праведність.
That's why the Bible says Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness. You get that righteousness from him by believing the good news.
Ви отримуєте праведність від нього, коли приймаєте благу звістку.
The more you say you're nervous, that you're scared, that you're wondering, is this sin going to prohibit you from heaven, you're saying the cross of Christ was not enough, that his shed blood was not enough, his sacrifice was not enough.
Ви думаєте, що гріх може перешкодити вам потрапити на небо, і тим самим кажете, що Хреста Христового недостатньо, що його пролитої крові, його жертви недостатньо, але цього достатньо.
Let it be enough for you, and let it guide you through the rest of your life.
І нехай усе це спрямовує вас до кінця життя.
If we say we do not sin, we lie.
Якщо говоримо, що не грішимо, то брешемо.
We constantly need to go back and remind ourselves that that blood is still effective, that covenant that he made independently of me, he made it before I was even born.
Ми постійно повинні повертатися і нагадувати собі, що кров продовжує діяти, що той заповіт, який він уклав до того, як я ще не народився, продовжує покривати, діяти і сьогодні.
That covenant still covers. It's still effective. It still speaks today.
Джун запитує, що в молитві «Отче наш» означає «нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя».
June, I think we've gotten away right now, particularly in America, with the concept of we the people of the United States, that we form the government and In democracies, we elect our leader.
Джун, зараз популярна концепція «ми народ своєї країни, ми формуємо уряд і обираємо лідерів». В Ізраїлі першого століття ніхто не обирав царя.
In the first century Israel, you didn't elect a king.
Цар приходив, і в нього були правила, і весь народ країни мав їх виконувати.
The king came in, and when the king came in, he came with rules, and he had certain things that you were required to do.
Законодавством були царські укази. Коли Ісус каже «Нехай прийде царство твоє», то йдеться не про географічне місце.
And that rule of law from the king was not some legislature.
Він говорить про те, де виконується воля Божа.
It was his decree. So when Jesus says, thy kingdom come, he's not talking about a geographical place.
Нехай прийде царство твоє.
What he's talking about is where the will of God is being done.
Нехай буде воля твоя.
So your kingdom come, your will be done.
Яка воля Божа? Дивіться на небо.
So what's God's will?
Вона виконується там.
Look to heaven. What's happening there?
Чи є там хтось хворий, бідний, самотній?
Anybody sick? Anybody poor? Anybody lonely?
Воля Божа не в цьому.
That's God's will.
І коли ми молимося про неї, ми буквально просимо про те, щоб небеса зійшли на землю.
And so when we pray it, we're literally praying heaven down here on earth.
А закінчимо ми віршем із Наума.
Here's a word from Nahum. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knows those who trust in him.
Благий Господь, притулок у день скорботи, і знає тих, хто надіється на нього.